Незважаючи на війну, бокс продовжує жити. Молоді та амбітні, а також вже досвідчені одеські спортсмени щодня тренуються, аби підтримати свою фізичну форму та підготуватися до майбутніх змагань.
Ми провели матчеву зустріч з збірною Черкаської області, на якої був присутній президент Федерації боксу України, і провели її на високому рівні. Також Федерація боксу Одеської області провела за час повномасштабного вторгнення 4 великі змагання. Це 2 чемпіонати області по віковим категоріям, а також 2 матчеві зустрічі.
Моральный дух спортсменов вырос, я вам скажу, <clears throat> в два раза больше, потому что ребята понимают, что мы должны воевать на всех фронтах, не только военном, но и спортивном, для того, чтобы наш флаг, наша страна, о ней говорил весь мир. Поэтому ребята еще стали более сконцентрированнее, более серьезно, они быстро повзрослели, потому что понимают, что ответственность на них тоже лежит максимальная.
Досягти своєї мети попри будь-які труднощі. Такий девіз мають одеські боксери. Ці слова стали життєвим кредо і для одного з юних спортсменів – Кирила Миронюка. Весною цього року 14-річний боксер отримав перше місце в міжнародних змаганнях з боксу у Польщі. Це були перші, але результативні змагання для Кирила.
В первую очередь чувствуется гордость, что ты едешь со сборной Украины, что ты от этой страны, и ты понимаешь, что у тебя нет шанса проиграть, ты в любом случае должен выиграть, показать, на что способна эта страна. И ты как представитель должен страны обязательно должен выиграть.
Тренування продовжувалися навіть під час блекауту. Відключення світла не стали перешкодою для молодих та амбітних спортсменів в досягненні мети.
Тренировался очень много, бывал, тренировался, когда света не было. Тренировался очень много, по утрам рано вставал, бегал сам. Все благодаря упорству и моей семье, и моему тренеру. Тренировались у себя в зале, при свечах, тренировались при фонариках, как было только возможно дать какое-то освещение, так и тренировались.
Щоб отримати форму, молода боксерка Оксана Бондаренка має на тиждень 13 тренувань. Дівчина щодня прокидається о 5:30, тренується, йде на навчання, а потім знову на бокс. Оксана розповідає, що саме завдяки такому щільному графіку вона почуває себе бадьоро та завжди перебуває в гарному настрої.
Мотивація – це всередині. Це, як мінімум, це дисципліна. Дуже важливо. От саме прокидатись зранку. Для мене це дуже важко, але я прокидаюся, йду на тренування. Потім на заняття в військову академію я йду вже бадьорою, такою відчуваю себе на позитиві. Дуже саме потрібно Дисципліна.
За словами тренера, останнім часом все більше дівчат виявляють бажання займатися боксом. Оксана Бондаренко на рингу більше ніж 2 роки. Здається, не так багато, але за цей час дівчина змогла стати переможцем багатьох поєдинків та взяти бронзу на чемпіонаті України серед еліти.
2,5 роки назад я побачила, що таке бокс. Мене привела моя подруга, і сама вона захворіла і сама більше не займається. А мені, я не знаю, мені це дуже сподобалось. Це якось, можливо, це не виглядає жіночно, але для мене це якось по-жіночому. От ти відчуваєш, що ти можеш себе захистити, ти відчуваєш себе постійно на позитиві, постійно якоюсь такою енергійною, веселою. Тобто навіть будь-які заняття спортом допомагають.
Серед більш досвідчених боксерів Олександр Тараміль. Спортсмени розповідають, що, незважаючи на війну, вони продовжують тренуватися, щоб бути готовими до більш масштабних поєдинків.
Самое главное, чтобы характер был и тренироваться, поставить себе цель, двигаться, и несмотря на окружающую среду, то, что у нас происходит, и насколько тяжело ну, идти вперед и становиться чемпионом.
Есть боксеры, которые начинают в профессионалах только боксировать. Им нужно проводить бои, там, не имеет значения какие, им нужны бои для опыта. У меня уже 15 боев профессионалов, у меня титульные бои, как я говорил, там 10-12 раундов, тяжелые соперники. Ну, в моем положении мне, помимо тренировок, мне нужны стабильные бои.
В грудні цього року в боксерському житті Одеси відбудеться велика подія. Саме в нашому місті проводитиметься чемпіонат України з боксу до 22 років. Спортсмени з усієї країни вже активно готуються до цього наймасштабнішого турніру на теренах Одеси.